У Сімферополі росіяни відкрили чергову пропагандистську виставку під назвою «Хроніки терору українського неонацистського режиму». Цю виставку розмістили в будівлі так званої Держради Криму. Особливий цинізм в тому, що більшість фото – це кадри наслідків підриву Каховської ГЕС, який у червні 23-го року здійснили саме російські загарбники. Внаслідок цього теракту постраждали тисячі мешканців Херсонщини. Десятки населених пунктів були затоплені, знищена екосистема, загинули люди, загинули тварини. Тобто окупанти показують світлини своїх же злочинів і звинувачують в цих злочинах Україну. Таким чином, Росія намагається виправдати окупацію в очах мешканців тимчасово окупованих територій і зняти з себе відповідальність за злочини, які сама системно скоює на українській землі.